Пласт і влада за круглим столом обговорювали перспективи та проблеми організації. Одне з нагальних питань – оздоровлення дітей у літніх таборах. Приймати вихованців пластуни готові та мають низку фінансових труднощів. Кажуть, орендувати автобус для доїзду дітей з районів дорого, а ще не всі родини можуть оплатити оргвнесок.
Бо левова частка на таборі йде, це все ж таки доїзд, добирання. Так як ми плануємо от з Івано-Франківська нам добратись до Остодора, це насправді є дуже багато коштів, щоб замовити автобус і доїхати. Тобто і нам дуже впирається це доїзд. І не в області є проблема, що не всі діти можуть заплатити в ту ж саму вкладку там в 500 гривень. Це як мінімум 400-500 гривень зараз кожної людини. І в області є такі, що не може так заплатити так багато.
Втім, проблема не лише з коштами, але й зі сполученням. Через жахливий стан доріг водії часом навіть відмовляються їхати. Зокрема, дістатися у табір «Музей Сокіл», за словами депутата облради Володимира Семка, доволі складно.
Дорога Івано-Франківськ, Гриньків через Богородчани, то десь найкоротша дорога, всього якихось 70 кілометрів, ну, але проїхатися по ній на сьогоднішній день неможливо. Ми десь вже розглядали це питання ремонту тої дороги і надіємося, що найближчим часом все-таки докладемо зусиль, аби хоча б підтримувати ту дорогу у проїзному стані.
Якщо не доїхати, то долетіти, принаймні до чоти крилатих, що у Луквиці Богородчанського району. Багато вихованців табору нині є пілотами, а його директор Степан Красілич разом з колегами мають задум готувати кадри до вступу у льотні училища. І хоча вирішити проблему нестачі авіаспеціалістів самостійно не можуть, базу для навчання молоді мають хорошу.
До нас вже офіційно прилітають самольоти і офіційно докладають у Львів у військовий сектор, що посадка Луквиця. Це дуже серйозно. Ми маємо паспорт з аеродрому. От. І багато дуже молоді у нас вчиться літати.
Вирішувати проблеми пластунів влада планує в рамках робочої групи. Обіцяють забезпечити доїзд дітей до таборів, а ще залучатимуть студентів та семінаристів до виховного процесу.